Добрий день, прекрасні люди. Трошечки вже з запізненням, але я впевнена, що наша молитва не буде даремною. Ми сьогодні дивилися з дівчатами мультик «Суперкнига про блудного сина». І знаєте, ми в житті дуже часто ставимося до цього, особливо зараз, в сучасному світі, да, сепарація, тобто дорослої дитини від своїх батьків, це норм. Але вона буває по-різному, в різних моментах, в різних етапах, з різними наслідками. Да, і так цікаво відбувається, що інколи Господь поєднує дві історії в одному. Що сталося, в принципі, у мене, коли мій син майже в 16 років, там буквально пару місяців не вистачало до 16, вирішив, що він дорослий, і він піде жити самостійно. Він пішов, і перших 3-4 роки він ще, як це буде правильно сказано по-українськи, да, по-біблійному, переслідував нас як батьків. Говорив нехороші речі про нас і тому подібне. Зараз це змінилося, бо йому вже 20, він дійсно деякі речі зрозумів, переаналізував, да, все стало хорошо. Ми ще не можу сказати, що ми прям спілкуємось і дружимо, але оцей етап підліткового, він закінчився. Да? І от коли ми читаємо Біблію, і дуже часто чуємо таке, що ну це ж старий заповіт, сьогодні все нове, по-новому. В мене питання, а Бог що змінився? А у Бога що принципи змінилися, методи змінилися? Ні. Ми бачимо, в Біблії сказано, що Бог незмінний. І я бачу, що і сьогодні воно працює так само, як працювало раніше. Чому я кажу за переслідування? Тому що ми згадали з дівчатами про ситуацію, яка була у Давіда царя з його сином, коли його син переслідував. Тільки там було переслідування життєве, да, за трон, а тут словесне переслідування, але воно було. І знаєте, тут в той момент дуже важливо розуміти, що як я поступлю. Я поступлю як християнин, чи я скажу, ну я ж типу батько з матір'ю, зараз ми тобі як дамо прочухан, ми тобі зараз покажемо твоє місце і тому подібне. Чи ми дамо можливість Богу працювати з нашою дитиною, тому що ми хочемо, щоб він увірував, пройшов шлях, де буде дійсно відродження, да? А не так, що, знаєте, от дуже багато людей плавно переходить, виріс в церкві, плавно перейшов, а чи було відродження? Я нікого не засуджую, я вважаю, що Бог спілкується з кожною людиною особисто, але в мене питання, чи було відродження? І от я кажу, Господи, я не знаю, через що має пройти моя дитина, не одна, не друга, не третя, але я хочу, щоб 100% відбулося відродження. І от так цікаво спостерігати, як то Слово Боже, яке ми читаємо в Старому Заповіті, воно і сьогодні діє в нашому житті. І дуже багато-багато різних ситуацій є в нашому житті, які такі самі, як і в Старому Заповіті, тільки є сьогодні от в сучасному світі. До прикладу, я знаю такі сім'ї християнські, де як у Мойсея з Сарою. Я боюсь за свою шкуру, тому Сарочка, іди. Здайся в рабство фараону, ну переспиш так переспиш, я тебе пробачу. Тому що ми розуміємо, що якщо фараон взяв її до себе як дружину, він мав з нею переспати, але вчасно дізнався, що в неї вже є чоловік. Чому Мойсей не сказав? Ми не знаємо, боявся, написано, сильно за свою шкуру. І навіть зараз є сучасні сім'ї, де чоловік боїться, і йому байдуже, як вона заробить гроші або щось зробить, аби вона це зробила, і все було гаразд. Розумієте? От мені хотілося, щоб ми аналізували більш ширше. Да, сьогодні сучасний світ, але сьогодні все відбувається те саме. Як пише Еклесіаст, нічого немає нового під сонцем. Тому давайте молитися про те, щоб ми були спроможними, як цар Давид, не осуджувати, не вбивати, не голосити, а діяти по-християнськи. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за ті історії, які в нас є. Вони дійсно дуже важливі і вирішують багато наших сучасних проблем, питань, поглядів, розумінь. Дякую тобі за це. Дякую, що ми маємо цей інструмент Біблію. Ми можемо вникати, роздумувати, аналізувати і дійсно вже в своєму житті використовувати більш точніше, більш правильніше, розвиваючись в глибокому познанні тебе, як люблячого батька, так і стосунків з тобою, і потім тільки з оточуючими. Дякую за кожну ситуацію, яка є в кожному з нас, кожного з нас в житті. Я дякую тобі за кожного віруючого, який є, який прославляє Твоє святе ім'я. І навіть якщо є серед нас віруючих такі, як ну, умовно ми думаємо, що вони недостойно, неправильно прославляють, але ти сказав в Біблії, що і за це я дякую, аби як не прославляли, не проповідували, буду радіти. І я дякую тобі за те, що ми різні, і ми маємо існувати, співіснувати разом. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні. Амінь. Друзі, всім гарного дня!